Будь гордий з того, що ти є спадкоємцем боротьби за славу Володимирового Тризуба. Ненавистю і безоглядною боротьбою прийматимеш ворогів твоєї нації. Ні просьби, ні грозьби, ні тортури, ані смерть не приневолять тебе виявити тайни.
До внесення бойового знамена добровольчого українського корпусу «Правий сектор» та організаційного прапору «Правий сектор» стояти струнко. Рівняння на прапори. Слава Україні!
У С С Д. Українська Соборна Самостійна Держава. Держава української нації, держава усіх мертвих, живих і ненароджених українців в Україні і не в Україні сущих.
Я хочу попросити вас всіх, щоб після цього четвертого всеукраїнського з'їзду нашої організації ви на місцях, я разом з вами, разом з проводом, на який ми покладемо нашу віру і довіру, працювали. Тільки робота, ціленаправлена, разом з ідеєю приведе до перемоги. В нас, крім втрат, є також в'язні. Я хочу також повідомити, що на виході з залу буде розміщено дві скриньки, куди вас всіх попрошу скинути кошти, хто скільки може. І ці кошти будуть, за ці кошти будуть закуплені продукти на передачу нашим в'язням.
Потрібно працювати на місцях зі своїми людьми. Потрібно робити так, щоб вони ставали ідейними, щоб вони були націоналістами, оскільки ми є націоналістична структура, права. В нашій структурі недостатньо просто там не любити президента чи не любити владу. Ми маємо повністю розуміти і знати, куди ми йдемо, для чого ми йдемо і куди ми, зрештою, хочемо привести свою націю.
Я думаю, що у нас всіх вийде після цього з'їзду, який, я впевнений, буде історичним. Історичним чому? Тому що до сьогоднішнього дня у нас нас намагалися руйнувати, нас намагались колоти, нас намагались нищити зі всіх сторін. До сьогоднішнього дня ми шукали оптимальні форми нашої структури, а з сьогоднішнього дня ми будемо працювати на позитив, на розвиток і на перемогу.
Якщо ми нормально розділимо посадові обов'язки, кожного викличемо на відповідний вишкіл, а це другий пункт, про який я хочу сказати, це вишколи по професійних напрямках, які ми будемо проводити. Ми зараз вже стартували по ідеологічній роботі. Відповідно, у нас кожен член організації зобов'язаний пройти вишколи і здати відповідні тести.
Так як ми якраз всі тут поєднані єдиною боротьбою, єдиною метою і єдиним духом, то наш прямий обов'язок – це підтримувати один одного. Для нас надважливим це допомогти один одному. Бо я вам скажу, я думаю, всі ви відчули, що по приходженні нас у цей рух ми отримали е, нечуване до цього почуття. Оце почуття єдності і братерства, почуття е, плеча братнього. Це насправді дуже важливе, це якраз те, що не дає нашим ворогам нас ні розколоти, ні знищити, ні навіть бодай якось надломити.
Земля, кров, честь. Українська нація – кровно-духовна спорідненість минулих, теперішніх і прийдешніх поколінь. На основі багатотисячолітнього досвіду наших предків, трипільців, аріїв, сколотів, скитів, антів, русів, українців ми на своїй землі будуємо і втілюємо у життя наше бачення майбутнього свого народу і світу в цілому. Служіння добру і справедливості є нашою честю. Наше ставлення до людей інших національностей є прихильним до тих, хто разом з нами бореться за українську національну державу та допомагає у цій боротьбі. Нейтральним до тих, хто не заважає нашій боротьбі за право бути господарями своєї долі на своїй землі. І ворожим до тих, хто протидіє справі українського національного відродження і державотворення. Однак ці принципи не означають байдужість до проблеми неконтрольованої міграції, яка сьогодні руйнує ідентичність Європи і завтра може зруйнувати українську. Рушій такої міграції – ненаситність олігархічного капіталу, що вимагає все дешевшої праці. Отже, заслуговують нашої пильної уваги не наслідки, а причини тенденції. Ми розуміємо, що расове, етнічне, соціальне походження, стать, світогляд людини не можуть бути підставою для дискримінації доти, Поки ці ознаки не стають знаряддям протидії нашому праву жити повноцінним національним життям на наших предковічних землях. Русь Україна для наших дітей. Ми прагнемо протягом найближчого десятиліття вивести державу українського народу до рівня країн з найвищим рівнем людського розвитку. Наша мета – українська самостійна соборна держава. На шляху до неї нас очікують великі революційні перетворення.